Президент США Дональд Трамп не поспішає примірятися з Путіним попри побоювання України та Європи, пише видання Обоз точка ю а. Трамп і багато ключових діячів його адміністрації сигналізують про готовність серйозно посилити економічний тиск на Москву. Що можуть зробити Сполучені Штати для підриву російської економіки, чого вони ще не пробували і як це зробити, докладніше далі. Путін злякався падіння цін на нафту. За даними російської агенції «Інтерфакс», повна собівартість одного бареля нафти в Росії склала п'ятдесят доларів. Тож, якщо опустити ціну до сорока доларів за барель, російська нафтова галузь виживе лише за умови нульових відрахувань до російського бюджету. На думку економіста, координатора експертних груп економічної експертної платформи Олега Гетьмана, саме ціни на нафту могли би зробити економіку ворога настільки слабкою, що продовжувати війну у Путіна просто не буде можливості. Математика тут дуже проста. Нафта – це приблизно тридцять відсотків наповнення федерального бюджету. На війну, на їхню армію разом з поліцією росіяни якраз витрачають близько сорок відсотків федерального бюджету. Тож скорочення цих надходжень призведе майже до повного колапсу фінансування витрат на армію. Сполучені Штати і Саудівська Аравія грають у цьому концерті першу скрипку, нагадує експерт. Це найбільші виробники і найбільші експортери нафти. Америка зараз посідає перше місце з виробництвом приблизно трохи більше тринадцяти мільйонів барелів на день. Саудити на другому місці з приблизно десятьма мільйонами барелів на день. Суттєве збільшення виробництва, яке обіцяє Трамп, найкраще, що можуть вчинити зараз США у поточній ситуації. Якщо при цьому ще домовитися з Саудівською Аравією про збільшення її видобутку, то це реально обвалить світові ціни на нафту, вважає експерт. Трамп також може зняти санкції з великих виробників, а саме Ірану та Венесуели, що ще більше наситить світовий ринок. Якщо зменшити ціни з поточних вісімдесяти доларів за барель Brent хоча б до п'ятдесяти п'яти-шістдесяти доларів, то російська марка Urals, яка зараз має дельту близько десяти-п'ятнадцяти доларів через низку санкцій, знизиться десь до сорока доларів за барель, що дуже близько до собівартості. Тож нафта й далі буде качатись, але росіяни будуть заробляти на цьому лише один-два долари на барелі, і доходи федерального бюджету суттєво зменшаться до дуже загрозливих для росіян показників. Проблема в тому, наголошує експерт, що Трамп не може швидко наростити видобуток у США. Для цього йому потрібен час, якого майже немає в Україні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.